Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Це відео буде про великі десантні кораблі. Пару днів тому, а саме чотирнадцятого лютого, саме на День закоханих, в територіальних водах України біля окупованого Криму, а точніше біля містечка Алупка, на траверзі Алупки, було потоплено рашистський великий десантний корабель «Цезар Куніков». Ну і в цьому відео хочу розказати про десантні ці кораблі, на якому світі, умовно кажучи, як там у них, у Руського рейху, з цими десантниками в Чорному морі. В Чорноморському флоті до вторгнення Руського рейху в Україну, тобто до лютого дві тисячі двадцять другого року, було сім одиниць великих десантних кораблів. Всього сім, а в дужках чотири плюс три. Що то таке? чотири то більш нової серії польської побудови проєкт сімсот сімдесят п'ять за натівською класифікацією «Рапуга», і три одиниці більш старої серії, ще совєтської побудови проєкту одинадцять сімдесят один «Тапір» або за натівською класифікацією «Алігатор». Тобто чотири плюс три, тому я їх так об'єдную. Перед самою війною, цією активною фазою, перед вторгненням, рашисти завели двома партіями по три одиниці, завели ще шість великих десантних кораблів в Чорне море. Перша партія восьмого лютого зайшла в Чорне море в складі трьох кораблів з Балтійської флотилії. Мінськ, Корольов, Калінінград. Наступного дня, дев'ятого лютого, зайшло ще три кораблі вже Северного флота. Не треба поправляти на північного, бо все ж таки я не прихильник зміни назв, а Северний флот – це назва, тому все ж таки Северного флота. Бо північ воно є північ, север і північ, а флот все ж таки Северний флот. Вибачаюсь, моя, це моя така позиція. Так от, три кораблі оцього Северного флоту, Оленегорський горняк, Георгій Победоносець і Петр Моргунов.
Тобто шість кораблів, знов-таки в дужках п'ять плюс один. Що це значить? п'ять – це отієї серії проекту сімсот сімдесят п'ятого польської побудови і один, одна одиниця новий. У Руського рейха всього дві одиниці таких кораблів місцевої своєї побудови типу Іван Грен. Отой Петр Моргунов, це з цієї серії. До речі, було б дуже цікаво і дуже важливо і дуже значуще б його б все ж таки якось так вирахувати і зловити і підбити його. На це можна використати, я не знаю, скільки там цих Storm Shadow, а якщо на, в, пере, в перерахунку на ці е, Магури е, В п'ять, які знищили той е, Цезаря Кунікова, то я не знаю, якщо там і, і по грошах, і по психологічному моменту, що це найновіші кораблі, яким Руський рейх там пишається, що це ледь не щось таке аналоговнєтне, як все у них, то підбиття, а, а якщо навіть і потоплення цього Петра Моргунова було б дуже таким сильним ударом для Руського рейху. Мені щось так здається, що це було б навіть в якомусь сенсі сильніше, я про морально-психологічний момент, ніж потоплення флагману крейсера «Москва». Для військових дій, звичайно, крейсер «Москва» більш значущий, але з психологічної точки зору, що Москва все ж таки вона там старенька, ще там сімдесят якого там року побудова, а цей Моргунов йому там чи три, чи чотири року, роки. Тобто, чи два, два-три навіть. От, це найновший корабель, і його все ж таки треба якось так вирахувати. У мене, до речі, є окреме відео і взагалі про ці, про цю серію кораблів, і про те, що, де я розповідаю про те, що його треба вирахувати і потопити. Відео буде під цим, кому цікаво, заходьте, дивіться. Ну, тобто, сім великих десантних кораблів було до вторгнення і шість додавалось теж перед вторгненням, але не місцеві, не чорноморські. Тобто сім плюс шість – тринадцять. тринадцять великих десантних кораблів, які Руський рейх планував використати для здійснення десантної операції, в першу чергу на Одесу, ну а потім, якби щось вдалося, то вже і на Миколаїв, на Херсон. Ну але, звичайно, головна ціль була все ж таки висадка на місто Одесу. Не сталося, як гадалось, як кажуть в Україні.
Те, що було потоплено їхній оцей крейсер «Москва», який був такий, такою парасолькою ППОшною над тією місцевістю, після зникнення цієї парасольки, якось так було небезпечно наближатись до берега. У України появились американські ракети «Гарпун» на двісті вісімдесят кілометрів, теж виробили якусь кількість українських ракет «Нептун». А зараз навіть є вже дані про те, що він летить вже не лише на двісті вісімдесят-триста кілометрів, а й до чотирьохсот кілометрів. Ну, поки що ми цього е, знаємо лише е, з якихось заяв якихось людей, е, або це... І він, до речі, вже модернізований і змінений, він вже не лише протикорабельний, а може і проти Кримсько-Керченського мосту працювати. І е, щось мені здається, що він там е, будуть в реалі випробувані оці е, екземпляри, які не проти кораблів. Е, першою ціллю все ж таки буде е, Кримський Керченський міст. Е, Поїхали до, повертаємось до десантних кораблів. Тобто тринадцять було. Тепер що Україна е, зробила е, з цим флотом і з цими одиницями десантних кораблів? Першим було знищено Саратов ще в березні дві тисячі двадцять другого року в порту Бердянськ ракетним ударом ракети «Точки У» при розвантаженні. Далі був знищений великий десантний корабель «Мінськ» в доку Севастопольського судноремонтного заводу. Далі був знищений Новочеркаськ в порту Феодосія нещодавно, наприкінці того року, в грудні. Ну і оце чотирнадцятого лютого знищено, потоплено черговий десантний корабель «Цезар Куніков». Ще перед цим, в вересні, наскільки, чи, чи в серпні, в серпні, на рейді порту Новоросійськ був пошкоджений з тієї ж серії сімсот вісімдесят п'ятого проекту Оленегорський горняк Северного флота. Він пошкоджений, на жаль, не потоплений. Його якось спочатку його поставили, завели в порт Новоросійськ, стояв він там, залатали йому якось так, латки поставили на, на корпус, відкачали воду.
І потім на буксирах його притягли в Севастополь. Якось так прошмигнув він в Севастополь, не зловили його українські дрони, оці Магура. І він, наскільки я знайшов інформацію, він стоїть в доку тринадцятого судноремонтного заводу в Севастополі. Ну, але він не діючий, на, на сьогоднішній день він не діючий. І в даному випадку головне це, він не працює. Тобто він ремонтується, він, на жаль, повторююсь, не потонув, але він не діючий. Тобто п'ять одиниць з тринадцяти виведені з ладу, виведені зі складу діючих. Тобто тринадцять мінус п'ять – вісім, залишається вісім. На сьогоднішній день в Чорному морі у рашистів вісім десантних кораблів, великих десантних кораблів. Але що таке оці вісім? Два, дві одиниці, вони зовсім старі. Це того проєкту одинадцять сімдесят один Тапір по класифікації НАТО «Алігатор». Вони Орськ і Ніколай Фільченков. Орськ давно-давно стоїть там, хто зна де в Севастополі, і він, я не знаю, я не знайшов даних, коли він останній раз виходив за межі Севастопольської бухти. Тобто він, наскільки я знайшов інформацію, він не здатен кудись пливти, хіба що в варіанті камікадзе його завантажити, ну він все ж таки він на плаву, дійсно, і як камікадзе, так висадитись на берег, вивантажитись і все, і там він і залишиться. Ну, зараз мова вже, в принципі, не йде про десантування, бо, тобто Орськ можна не рахувати серед цих восьми. Ніколай Фільченков як десантний корабель, я не знаю. Ну, він дійсно десантний. І оці, до речі, оцей проєкт одинадцять сімдесят один, вони трошки більші за оці рапуги. Але він останніх, я не знаю, років, навіть не п'ять, років вісім, якщо не десять, він використовувався в варіанті Сирійського експреса, він возив військову техніку, боєприпаси на Сирію. До того часу, поки Туреччина не перекрила протоки Босфор і Дарданелли після вторгнення Руського рейху в Україну. Тобто, реально шість одиниць, і тут Ну, хай сім одиниць все ж таки, бо Орск, я, я не рахую той Орск, він чисто формально так для галочки він є, але він є, але його нема. Тобто сім одиниць, одна одиниця Фільченков оцей старий і одна одиниця Петр Моргунов новий. Була інформація, я не знайшов, де він зараз, в довгому ремонті стояв проекту сімсот сімдесят п'ятого Азов. До речі, їх залишилось Азов і е, Ямал, е, саме е, Чорноморської флотилії. Е, ну, а решта, оце ж Корольов, Калінінград і е, Георгій Побєдоносець, е, де вони, е, ну, вони в Новоросійську десь там стоять, е, е, майбутні цілі для е, українських е, дронів і українського ГУРу. Ну, така картина по цих кораблях. Тобто на сьогоднішній день можна сказати, що реально діючих залишаються чи шість, чи сім. Бо, повторююсь, я не знайшов, чи вже увійшов у склад діючих після довжелезного ремонту отой Азов, типу Рапуга. Ну і наскільки е, здатний бути десантним кораблем Ніколай Фільченков, ну хоч для перевозки як суховантажне судно, він, так як він працював на Сирію, скоріш за все, він зараз може використовуватись і, ну, і буде використовуватись, я так думаю. Отака картина. Ну а оці, якщо порахувати оці п'ять виведених з ладу десантних кораблів, то п'ять від тринадцяти – це тридцять дев'ять відсотків. Тобто округляємо трошки так на один відсоток, сорок відсотків десантних кораблів, які були в Чорному морі на момент вторгнення Руського рейху в Україну, сорок відсотків виведені з ладу. Отака картина. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Слава Військово-морським силам України! До побачення!